Я являюся заядлим фанатом серії ігор про асасинів. Починаючи з 2012 року я пройшов усі частини, окрім Shadows, так як немає фінансової можливості купити її за той прайс, який хочуть за неї розробники. Першу, другу частину я проходив близько 5-8 разів на рік. Еціо Аудиторе був одним з моїх найулюбленіших ігрових персонажів дитинства, так як він доволі харизматичний герой і взагалі він крутий чувак. Я добре пам'ятаю, коли вийшли перші трейлери третьої частини, це був грудень 2012 року, точніше я тоді скачав ці трейлери, я дуже чекав цю гру. В тих трейлерах було показано, що на відміну від перших частин, персонаж вмів лазити по деревам, керувати кораблем та виживати в сніжних регіонах. І на протязі подальшого свого ігрового життя я намагався проходити актуальні частини асасинів. Хоча є й такі, які мене розчарували. Остання частина є про асасинів, це Unity, бо наступні ігри після неї вони вже мають мало спільного з асасинами. Наприклад, в Синдикаті це вже гра більше про бандитів Англії, Origins вона більше про пустиню і Клеопатру, Одіссея вона більше про Грецію і Леоніда, хоча в плані Греції там виконана дуже колосальна робота, гра являється однією з моїх улюблених, але не про асасинів. Вальгала вже така більше як про асасинів, там повернули клинок, саме братство асасинів і гра вже більше як відродження серії. А взагалі сьогодні я хотів би з вами поговорити про свіже доповнення для Assassin's Creed Mirage, яке називається Долина Пам'яті. Хоча оригінальна частина Міражу мені не дуже сподобалась, так як вона являється урізаною версією Вальгали, починаючи від розмірів карти і кількості зброї, закінчуючи персонажами та сайдквестами. Також озвучка мені не сподобалась в оригіналі, так як там такий дуже сильний арабський акцент, і це якось мене відталкувало від гри, так як в тій же Вальгалі в Басіма голос більш американський, незрозуміло, чого його так сильно зробили арабським в Міражові. Ну, для мене гра відверто була середньою, а ось що порадувало мене свіже доповнення, ви дізнаєтесь далі в цьому відео. Assassin's Creed Mirage – це відеогра в жанрі пригодницького бойовика, розроблена та видана студією Ubisoft. Вона є 13-ю основною частиною серії Assassin's Creed та приквелом Valhalla. Сюжетна історія, що розгортається в Багдаді 9 століття під час Золотої доби ісламу, за кілька десятиліть до подій Вальгали. Історія оповідає про Басіма ібн Ісхака, вуличного злодія, який поступово стає повноправним членом банди асасинів, що бореться проти ордену тамплієрів. Ігровий процес має управління від третьої особи, через яке гравець контролює Басіма та виконує завдання для просування сюжетом. 18 листопада цього року відбувся реліз Долина Пам'яті. Це доповнення для гри Assassin's Creed Mirage, що є абсолютно безкоштовним, доступним всім власникам гри незалежно від платформи. Воно вийшло разом з оновленням, що трохи покращує оригінальні механіки. Сюжетне доповнення стартує відразу після фіналу основної гри. На початку завдання Голова змії у конторі незримих з'являється хлопчик, який передасть Басимові повідомлення від його друга Дервіша щодо батька протагоніста. Разом з Басимом вони вирушають у нову локацію Долина Аль-Ула, щоб знайти інформацію щодо зниклого батька протагоніста. Оновлення також покращило паркур і управління, З'явились нові гнучкі налаштування керування. Також було додано два нових режими складності. Пройти основну сюжетну лінію доповнення можна приблизно за 3 години. Взагалі гра сприймається як окремий фільм. Хоча сама історія не блищить геніальністю, це типова оповідь про батьків і дітей, але вона все-таки прикрашена теми помсти. Герой має відвідати стародавнє місто Аль-Улу і околиці Саудівської Аравії. Новий регіон розбитий на дві частини зі своїм візуальним виконанням і різноманітністю. На додаток до основного сюжету в гру додадуть нові побічні завдання та контракти, які дадуть змогу глибше зануритися в історичну епоху. Проте кінцівка згладжує враження від банального наративу. Коли Басим нарешті знаходить свого батька і бачить, яким він став, на душі стає сумно, особливо якщо вам близька тема стосунків із батьками. Тут одразу розумієш, чому назва доповнення – це Долина пам'яті. З одного боку, до основної тематики ігор Кредо вбивці гра ніяк не відноситься. Тут немає ордену давніх, ворогами виступає звичайна банда розбійників, немає і незримих, ні артефактів, ні цивілізації Ісу, ні якихось важливих для спільного лора тем. І якщо ви чекали на щось подібне, як я, то скоріше всього ви розчаруєтесь. З іншого боку, усе доповнення – це особиста історія Басима, яку поглибили якраз перед тим, як його тілом оволодіє представник раси Ісу Локі, про події якого ви можете дізнатися в попередній частині гри Вальгаллі. Це якраз те, чого не вистачає іграм Ubisoft останніми роками, а саме емоцій, особливо ігор Ubisoft Quebec, адже в Assassin's Creed Odyssey і Shadows також панують теми сім'ї та помсти, але збудовано все так скупо та беземоційно, що наприкінці проходження в тебе немає жодного бажання комусь симпатизувати. Що проходив, що ні, різниці ніякої. У Долині пам'яті Ubisoft Bordeaux показує своїм колегам правильний приклад. Вони використовують банальні сценарні стежки, які відомі давним-давно. Світло, музика, постановка кадру, загальні теми, поведінка героїв. Це не є геніально, але це працює. Якщо в оригінальній частині гри вам сподобався Басим як персонаж, а не як нащадок Локі, то й нова історія сподобається. Адже якщо подумати, Басим є одним з найтрагічніших протагоністів серії ігор Assassin's Creed. Він втратив в дитинстві батьків, ділив тіло з іншою свідомістю і нарешті просто розчинився, поступився місцем злому предтечу, ставши Локі. Новий регіон вийшов доволі невеликим. Тут є одне містечко та декілька фортів, найбільше із яких прийдеться зачищати у фіналі сюжету доповнення. Решту мапи просто займає пустеля і скелі. Благо механіка Black Box куди не поділася. Ті небагаті фортеці, які доводиться зачищати в ході гри, можна проходити різними методами. У фінальному форті є два етапи, завершити які можна як мінімум двома способами кожен. Як бонусні активності гра пропонує вам пройти деякі історії. За фактом це просто кілька оповідань від NPC, які потрібно просто послухати, а іноді зробити вибір. Спойлер, це ні на що не впливає. Ну і збір колекційних предметів, як, наприклад, біганина за листами з нотами, нікуди не зникли, хай їх і не так багато, як в основній грі. За 3 години проходження ігровий процес не дуже радує різноманітністю, всуваємо цілі, шукаємо зачіпки, все за старою формулою серії ігор. Однак всі компоненти доповнення виконані на чудовому рівні, близько до того, що було в іграх серії раніше. Хоча наважусь сказати навіть і краще, з огляду на невелике нововведення в ігровому процесі. А все тому, що разом з доповненням розробники покращили систему паркуру. Тепер під час лазіння по стінам гравець може зробити стрибок у будь-якому напрямку, що дуже урізноманітнить та спростить процес дослідження.
Іноді можна навіть уникати деяких рішень, заготовлених грою, щоб вигадувати власні спроби дістатися тих чи інших точок. В цьому плані гра дуже радує, правда, цю функцію необхідно самому увімкнути в налаштування геймплею. У ході сюжету дадуть можливість втекти з в'язниці. Хоча насправді це виконано доволі нудно. Доведеться довго чекати, перш ніж представиться можливість вибратися. Хіба що за пташку потрібно буде пару доручень виконати, але це буквально пару хвилин геймплею, щоб гравець не нудьгував. Велике побічне завдання тут тільки одне – це треба допомогти жінці повернути викрадені в неї багатства. Усі ці багатства розкидані по всій карті. Просто знаходимо зачіпки, вивчаємо локації, знаходимо зникнення та повертаємо власниці, отримуючи відповідне досягнення та подяку від NPC. До мінусів оновлення можу зарахувати технічний стан. Частоти кадрів під час гри коливається від 40 до 60, буває й нижче, а в завантажуваних і насичених катсценах він може падати нижче 25 кадрів, роблячи з відеоролика справжнє слайд-шоу. Ця хвороба була в деяких моментах і на релізі основної гри. Особливо прикро, коли таке відбувається під час зворушливого моменту, що частково руйнує атмосферу того, що відбувається, і замість емоцій суму відчуваєш злість. Доповнення Долина пам'яті для кредо вбивці Mirage не є глобальним в плані різноманітності побічних активностей, але тішить нехай і простим, але зворушливим сюжетом. А кінцівка надає додаткового емоційного напруження і так непоганій грі. Фінал основної гри тепер сприймається трохи інакше. Доповнення дозволяє нам повернутися в гру на 5-6 годин, щоб знову поринутися у східну атмосферу. Нововведення у паркурі чудово покращують загальне враження від ігрового процесу. Дослідити чудове місто Багдад та долину Улюла стало більш захоплюючим. Паркур тепер заохочує кмітливість гравця, відкриває нові шляхи для досягнення мети та менше веде за руку. Прокладати свій шлях по дахах та скелях стало набагато цікавіше та різноманітніше. І все це доповнення видається абсолютно безкоштовно, тобто це чудовий шанс повернутися і в оригінальну гру з оновленим геймплеєм та паркуром. До плюсів гри я відніс би простий, але зворушливий сюжет, якісні нововведення геймплею та розвиток старих систем і те, що доповнення є безкоштовним. До мінусів я відношу технічний стан. Так як я пройшов сюжет і зачистив повністю всі локації, то я хочу сказати, що гра мені дуже сподобалась. Локації невеликі, але вони різноманітні. Нагадують як Origins з пустелями, а пальми і будівлі нагадують мені першу частину. Анімації набагато краще, ніж в оригіналі. Озвучка теж мені сподобалась, особливо коли Басим злий, то він повністю розкриває себе як персонажа.
What victim? I know nothing of such a person.
Spare me the lies. The only reason you still draw breath is because your hand holds no weapon.
Oh, what do you intend to do with me?
You shall learn in the moments to come.
Я однозначно рекомендую це доповнення до проходження. Тут немає ніяких ЛГБТ моментів, тут немає ніякого нав'язаного фемінізму, як у Shadows. Гра про справжнього асасина, тому якщо у вас куплена оригінальна гра, то завантажуйте її зараз і проходьте доповнення. Якщо ви ще й не купили, то зверніть увагу на розпродажі і попробуйте цю гру, тому що вона варта свого часу. Моя оцінка доповненню похвальна. Всім дякую за увагу, всім пока.